Додому інтернетом подати львівські Карпати до другої частини сезону поїхали готуватися до Іспанії. Вчора ми розповідали про перший тренувальний матч зеленобілих, в якому львів'яни зіграли у нічию 2-2 із збірною іспанських проспілок. Сьогодні спеціальний кореспондент телеканалу Зік в Іспанії Ростислав Ящишин побачив, де і як Карпати тренуються, відпочивають від занять та часумують за рідними. 6 мільйонів євро рівно стільки вклало у спортивний комплекс поблизу іспанського курорту Бенідорм. Тренувальні поля знаходяться у кількох хвилинах їзди від готелю на зеленому газоні. Двічі на день, вранці та ввечері, і тренуються львівські Карпати. Найголовніше для нас та поле, полет. Це... Найголовніше для нас футбольне поле, воно в хорошому стані. Погода хороша, плюс готель харчування для нас це дуже хороші умови. Це дуже хороші умови. Вільний від тренувань час Карпатівці проводять в одному з кращих тутешніх готелів Альбір Плая. Він розташований у тихому районі, у якому рідко почує шум автомобільних сигналів. Між тренуваннями футболісти спілкуються з рідними, за якими вже встигли засумувати. Тато йде на тренування вже. Ти йдеш спати, Даруся? Ну, по скайпу стараюся спілкуватися. У нас всі сидять з комп'ютерами, ще й приїхав в цей Гетеборг шведський. вони теж сидять через це погане. зв'язок. Ну, говорю більше з камерою. Так, все ж таки хочеться побачити свою донечку. Новачок команди словенець Грегор Балаж віддає перевагу перепискам у соціальній мережі Facebook. Yes, Говорю зі своїм братом, теж футболістом. Він наразі грає в Туреччині. Також постійно спілкуюся зі своєю дівчиною Лілі. Вона мені дуже дорога і не раз допомагала у житті. It's okay. Her name? Her name is а нападник зеленобілих Денис Кожанов воліє спілкуватися без комп'ютера. Під час кожного виїзду за кордон він змінює звичну картку мобільному на тревел 7 Таким чином можна поговорити з коханою дружиною, не використовуючи роумінг. Така связь одобна. Такий зв'язок зручний, дуже комфортно і швидко можна дозвонитися поспілкуватися з тим, ким хочеш. Мала, здорова. Ростислав Ящишин, Юрій Щербатий. Спеціально для огляду дня з Іспанії. Телеканал ЗІК. We'll